Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте, будь ласка, букварик, сторінка сорок два, олівчик і гарний настрій. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний, починаємо. А як ви себе сьогодні почуваєте? Подивіться на екран і скажіть, який смайлик передає ваш стан на початку нашого уроку. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати велику букву Д та поєднувати її з іншими буквами. Давайте поглянемо та порівняємо друковану велику букву Д та рукописну букву Д. Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? А зараз візьміть, будь ласка, олівчик та обведіть по пунктирним лініям елементи букви Д. Похилу подовжену паличку з заокругленням та петлею внизу та великий півовал. Давайте ми з вами зараз поглянемо, з яких елементів складається велика буква Д і як же ми з вами будемо її прописувати. Велика буква Д складається з прямої похилої подовженої палички з петлею та великим півовалом. Починаємо писати велику букву Д ми з вами від міжрядкової нашої лінії, нашої допоміжної пунктирної лінії. Ведемо пряму похилу подовжену паличку вниз та біля нижньої рядкової лінії ми з вами заокруглюємо ліворуч, утворюючи петлю. Далі біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору та описуємо великий півовал. Далі цей наш великий півовал торкається міжрядкової знову Заокруглюємо ліворуч і закінчуємо писати трошечки нижче, майже посерединці нашої, нашого рядочка. Давайте поглянемо. Пряма похила подовжена лінія з петлею внизу та великий-великий півовал. Попрацюємо в нашому букварику. На першому рядочку давайте напишемо елементи великої букви Д, з'єднаємо ці елементи і пропишемо велику букву Д за пунктирними лініями. А на другому рядочку, будь ласочка, пропишіть великі букви Д вже самостійно. Для цього поставте відео на паузу. Візьміть, будь ласка, олівчик іншого кольору та підкресліть ту букву або букви, які вам сподобалися найбільше, найбільше вам вдалося. Ми з вами знаємо, що всі букви з'єднуються за допомогою з'єднувальної лінії. Давайте поглянемо на третій рядочок. Прочитаймо, який склад? Да. Пропишемо склад Да. Ми можемо з вами побачити, що велика буква Д поєднується з маленькою буквою А нижнім з'єднуванням. Склад записали. Давайте спробуємо прочитати слово, яке у нас з вами написано пунктирними лініями на третьому рядочку. Давайте разом. Да, ри, н, ка. Спробуйте самостійно прочитати це слово.
Даринка. Ім'я дівчинки. Наведіть, будь ласка, по пунктирних лініях це ім'я Даринка. Прочитаємо склад на четвертому рядочку. Д. Запишіть, будь ласка, цей склад. А зараз давайте ми з вами прочитаємо наступне ім'я. Давайте разом. Д, Ни, С, Ко. Дениско. Лагідно так називають хлопчика. Так само за пунктирними лініями наведіть це слово. Настав час трошки перепочити. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу. Ми з вами трошки перепочили та повертаємося до роботи. Продовжуємо працювати з нашими складами та словами. На нашому п'ятому рядочку давайте прочитаємо склад Дн. Пропишіть, будь ласка, склад Дн. А потім за пунктирними лініями наведіть, будь ласка, слово. Але яке ж слово будемо наводити? Давайте прочитаємо його. Д, Ні, С, Тер. Дністер. Це назва річки. І на останньому рядочку ми з вами бачимо речення. Це речення складається з чотирьох слів. Давайте ми з вами зараз разом спробуємо прочитати це речення.
Д, С, На, І, Дніпро, ріки. Десна і Дніпро – ріки. Наведіть, будь ласка, за пунктирними лініями це речення, а на наступному рядочку спробуйте самостійно записати це речення. Впевнена, що вам вдалося виконати ці завдання. Давайте ми з вами поглянемо на ще один робочий рядочок. Згадаємо, які ж букви написані на цьому рядочку. Давайте разом. Що це за буква? А, Н, К, Р, Д. Скажіть, будь ласка, це великі букви чи маленькі букви? Звісно, написані маленькі букви. Ваше завдання поруч з маленькими буквами записати великі рукописні букви. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, а потім ми з вами перевіримо. Давайте подивимося, які ж букви ми мали записати. Велика рукописна буква А, Н, К, Р, Д. Ну що ж, діти, ви сьогодні працювали дуже гарно. Наостанок оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дуже дякую вам за роботу і побачимося вже на наступному уроці навчання грамоти. До зустрічі!